Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Я Таня і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. Я в'яжу свій дев'ятий в цьому році, а взагалі-то 24-й пояс для наших захисників. Ну, зараз вже потепліло, ну, хоча ночі холодні, і я розумію, що це вже буде якийсь, може, і завершальний пояс. Але поки я в'яжу, нагадаю, що я в'яжу його з ниточки, яку мені надіслала пані Наталія з Дніпра. Вона мені за участь у проєкті «Різдвяні зустрічі». Це ниточка ось така. Основна ниточка — це ниточка з верблюдом. Чудова ниточка, бачите, пушечок прямо добрий. Я з такої ниточки ще не в'язала раніше, а це ось в'яжу. І я розумію, що буде він, певно, трошки важчий за попередній, але, ну, він зберігає тепло. Ну, приєдналася я до вас, ну, не з тієї причини, що я там сижу, пояс в'яжу. Я в попередньому відео казала, що я вам розкажу, чому я так часто випускала відео. В листопаді місяці я була під'єднала до свого каналу монетизацію. Я б вже могла б це раніше зробити, бо там в мене і перегляди було, і така кількість, як треба, підписників, але якось я не взялася. А це була взялася, не все я знала. А мені підказувала Наталя з каналу Капучета Роса. Я щиро вдячна вам, пані Наталю. І щось там мені потрошки капало, казав той. Мене онук тішився, каже: «Бабуся, класно, скільки ти вже там заробила?» Ну, там я йому казала. Так от, щось там воно потрошки було, капало, як то кажуть. Зовсім мало, бачу, перегляди такі непогані, навіть більше тисячі, а там якісь такі вже ці копійки чи центи, ну, неважливо. Але було собі та й було. Та я собі що думаю? Ну, подивилися люди моє відео, там і більше тисячі, на різні відео. І 800, і 500, ну, багато таких, що більше тисячі. Але ж, ну, от, подивилися та й все, та й хто ж там його має дивитися. То я собі думаю, а, виставлю якесь не дуже довге відео, таки хтось зайде, подивиться.
Та й щось там з тою монетизацією буде. Це не була якась така ціль збагатитися чи як, але, ну, як ти щось робиш, то хочеться якусь віддачу мати. Але 1 березня я зайшла зранку, бо зранку зазвичай заходиш, дивишся, що там заробила. Було 26 з чимось там доларів. О, думаю, добре. Як я потім щось ввечері звернула увагу, що це ж я через YouTube сторінку, ой, студію зайшла, а там немає, там було написано прогнозований дохід там чи, ну, таке-таке. А це такого немає. Я зайшла далі, подивилася. А там написано, що підтвердьте свою особистість, ну, паспорт там, чи водійське посвідчення, чи ID-картку, ну, щось там треба, я так зрозуміла, сфотографувати і надіслати. І тут я вже злякалася, думаю, не буду я нічого нікуди слати, бо ще десь влізу. Я не дуже тямлю в цьому всьому. І ще друге там було в мене написано. А, і там було не 26 доларів, а було 15 там доларів і скількись там центів. Я думаю, не зрозуміла. У мене ж було 26, і що це, я не пам'ятаю. А потім там ще написано, що, ну, я дослівно не пам'ятаю, що наче як то мене оштрафували чи за підтримання війни, ну, щось таке. Я не знаю, ну, якось так. Якось за розпалювання ворожнечі. Ну, щось таке було написано. Думаю, а що я там таке казала десь? Ну, може, десь і згадувала ту війну, бо для нас це актуально. Ну, я так думаю, що, можливо, хтось з наших воріженьків на мене десь якусь скаргу подав, правда? Там же ж таке може бути. Ну, та й таке. Отож я нікуди нічого, ніякі документи подавати не буду. Шкода, звичайно, що там, це ж я думала, що, ну, хоч вивести тих 100 доларів, так? Геть задонатити їх. Бо я, ну, я доначу. І на спонсорство там до людей підписана, і так перекидаю. От було б цих 4 тисячі, чи там було б менше, ну, яка різниця? Ну, як це кажуть, не судьба. Не буду я ніяких документів висилати. Ну, хіба що мені пані Наталя знов підкаже щось розумне, що це не так страшно. Хтось з дівчат підкаже.
Та й таке. Ну, оце для того я вам розказую, що думають люди, що це вона ці відео виставляє та й виставляє. А ну, я розумію, що коротке відео будуть люди дивитися більше, ніж довге. Я так собі розумію, що до кінця й не додивляються всі, навіть тих 20 хвилин. Ну, це таке. Я як дивлюсь, то я дивлюсь до кінця. Або в кінці саме цікаве буває в людей. Як це кажуть? Ну, як не подобається, то що ж ти хочеш? Є, звичайно, багато таких глядачів, що кажуть, підсіли на ваш канал. <laughs> Я дуже рада і я щиро вдячна. От, то, так ж, от таке. Я, по-перше, я частіше виставляла відео, тому що я була у такій короткій відпустці і мала час щось зняти, а якось буду ходити вже на роботу, сьогодні мені на другу зміну, то ну, не думаю, що це так я буду часто знімати щось. Буває таке натхнення, знаєте, хочеться щось зняти і поділитися з вами. Отаке я хотіла вам розказати. Всім гарного, тихого дня, щоб над вами нічого не літало і не падало. Бережіть себе і своїх рідних. І до нових підключень. Працюю над в'язанням пояса. І що я бачу, що вже один моточок закінчується. І скільки я тут пров'язала? 15 сантиметрів. Це значить, що мені треба буде зо три цих мотки, чи що? Я не зважила, скільки він там важив, той моточок. Таке. Ну, скільки буде вже. Думаю, зважу я ці ниточки, цей бунтик. Бачите, я вже трохи пров'язала 66 грамів. Це буде важкий пояс. А ось це ціленький 99 грамів. І це ж я вже один вив'язала. Буде важкенький пояс, але так як писали мені, що верблюд тримає тепло. Отаке.
Захотілося мені поміряти, яка тут довжина. 20, майже 2 сантиметри. Мені ще 8 сантиметрів до збавлянь. Да, буде він важкенький. Ну, вже що є. Пам'ятаєте, оті пояси, що я там в'язала з різних там ниточок, вони були 150, 160, 170. Але взагалі-то оті перші пояси, що я в'язала, вони там були й більше 200 грамів. Таке. До речі, повертаюся, я ж передала своєму земляку пояс, але поки що немає відгуку. Якраз як він його отримав, розпочалась повітряна тривога. Ну, я так розумію, їм була там робота, тож іще не маю відгуку. А для мене це дуже важливо, тому що, по-перше, окрім того, що пояс має бути теплим, він ще має бути зручним. І я чекаю цей відгук. Ну, дасть Бог, десь він буде. От і дов'язала я цей пояс. Як ви можете бачити, він важить 331 грам. Ось тут лежить третій моток, скільки я з нього надібрала, але ще в мене пішло майже моток шкарпеткової пряжі, яку я підмотувала, щоб трималася резинка. Звичайно, це важкий пояс, це треба мати здоров'я, щоб його ще цих 300 з лишніх грамів на собі носити, але ну вже що є. Попрала я його, запах був такий вовни, як прала, ну, хай сохне. Трохи я розчарована, що він важкий такий, але вже що є. Дякую, що додивилися до кінця відео. Дякую за вподобайки, за коментарі. Бувайте здоровенькі. До нових відео.